Поплачте сьогодні, сьогодні поплачте, коли тяжке горе вам давить на плечі. Ісус також плакав. Ви сліз не ховайте, і стане світліше, і стане вам легше. Торкається боляче на смерті жало, не витримать, серце ось-ось розірветься. І здається, що сонця на небі не стало, не світить воно і не посміхнеться. А рана сердечна ось тут кровоточить, та хто із людей залічить її зможе? Та дивляться сьогодні Спасителя очі на вашу печаль, і Господь вам поможе. Звать довго Ісуса в дім плачу не треба. Він сам пив колись свою смертну чашу. Він бачить, Він чує, Він дивиться з неба. Він першим прийде розділить горе ваше. О, слів тут людських нема, що потішить. Один лиш Ісус слово знає таке, що серце торкнеться по-божому, ніжно, і біль ваша стихне, і чуть-чуть заживе. Не зразу, не зразу відступить страждання, не зразу засяють усмішки на лицях. Та дай вам Господь зберегти сподівання, і як колись вірить і Богу молиться. Сердечні вам рани сам Бог залікує, що може зрівнятись в любові Господній. Та зараз вам тяжко, і дух ваш сумує. Сьогодні поплачте, поплачте сьогодні.